Слава Ісусу Христу! Сідайте, парафіяни. Я по своїй професії дуже давно вже був в себе в селі, в діда з бабцею. І з цього приводу дід вирішив зробити мені новорічний подарунок. Пішов на нову пошту, поклав в конверт 200 гривень і відправив мені. Але не на відділення, а кур'єру. Прям додому. 2 січня до мене приходить кур'єр, дає мені конверт, в якому 200 гривень, і каже: з вас за доставку 180. Я розраховуюсь, дзвоню до діда. Кажу: алло, дякую за новорічні 20 гривень. Дід каже, які 20 гривень? Я 200 відправляв. Кажу, ну там ще за доставку кур'єром 180. В телефоні пауза. Дід каже, я ту нову пошту розчерепашу нахрен. Там трошки другі слова були, то ви собі підберіть синоніми. Він каже, ту нову пошту розчерепашу нахрен. Я куди посилку відправляв? В Хмельницький чи в Болгарію? Я на 180 гривень міг сам машину заправити і тобі ти 20 гривень привезти. Я кажу, 200. Дід каже, які 200? Кажу, все, давайте забудемо за ту ситуацію, мені дуже приємно, я вам дуже дякую. Ми з ним переговорили, питання закрили, на другий день дід дзвонить. Алло, Вітю, я там ще одну посилку тобі відправив. Кажу, що на цей раз? Він каже, пакет яблук. Я кажу, так пакет яблук кур'єром ще дорожче буде. Він каже, ні-ні-ні, я не кур'єром. Я вже Укрпоштою, на відділення. Я кажу до нього, дідуню, Укрпоштою, то б їхало тиждень-два. А ще якщо ви в пакеті відправили, то до мене пюре яблучне приїде. В телефоні пауза. Дід каже, я ту Укрпошту розчерепашу нахрен. Якщо яблука прийдуть, а з ними щось сталося, набереш мене, я тобі ще щось автобусом відправлю. Чекаю на яблука. Я останнім часом шукаю роботу. Не через те, що я хочу працювати, просто періодично хочу їсти. І помітив, що дуже багато вакансій зараз англійською мовою. В мене з одного порталу приходить розсилка на пошту, і недавно приходить вакансія, яка звучить наступним чином. Checklist Specialist. Моцно? Checklist Specialist. Це як той третій з трансформерів, знаєте? Автоботи, єднаємося! Оптімус Прайм, Джетфайр, Остап. Четвертий з трансформерів, бо ще Остап. Да. Я зразу відгукнувся на ту вакансію. Зразу в графі, там, де пише резюме, написав мені, поясніть, що таке checklist specialist. І мені відповіли. Відповіли і пояснили, що checklist specialist – це людина, яка перевіряє різного роду тексти на граматичні і орфографічні помилки. Тобто, по факту, вчитель української мови, який перевіряє твори. Але це звучить не круто. А checklist specialist – потужно. Я тоді, виходить, не безробітній. Я тоді, виходить, time пройобінг specialist.
А літературний жарт. <laughs> Дзвонить до мене недавно перед Новим роком невідомий номер. Я піднімаю слухавку, а там «Доброго дня, вас турбує менеджер Ощадбанку. Мене звуть Світлана. Віктор, вашу карту було заблоковано». Чекайте, чекайте, Світлана. У мене нема карти Ощадбанку. Пауза. Я перепрошую, гарного вечора. Думаю, добре. На наступний день знов дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Доброго дня. Вас турбує менеджер Кредобанку. Мене звуть Світлана. Віктор, вашу карту було заблоковано. Чекай, Світлана. Дивись, карти Кредобанку теж нема. Дякую, гарного вечора. Третій день дзвонить невідомий номер. Я беру слухавку. Добрий день, я менеджер Укргазбанку. Світлана, я слухаю вас. Пауза. Чекайте, я що, до вас вже дзвонила? Кажу, та, і поки три рази мімо. Не попадаєте. Кажу, може вам якось легенько натякнути, підказати. Поклали слухавку, навіть нічого не сказали. 15 хвилин приходить смс-ка. Приват чи моно? Я відписав, написав Ощад. Хвилин 10 приходить знову смс-ка. А ви хитрий молодий чоловік. Вам роботи не треба? Кажу, не повірите, треба. А що для цього потрібно? Вона пише, вміння гарно розмовляти і мобільний телефон. Я пишу, перепрошую, нема мобільного телефону. Більше з нею не спілкувалися. Помітив таку штуку, що яка би людина прикольна не була, але якщо вона при цьому тупа, це зразу все нівелює. У мене є товариш дуже класний, веселий, завжди допоможе, підкаже, розрадить. Але я з ним недавно 40 хвилин на серйозі сперечався, що в'єтнамки на весь світ не роблять у В'єтнамі. Він каже, це нелогічно. А чого вони тоді так називаються? Кажу, в тебе на ногах в'єтнамки, на них пише «Made in China». Вони з Китаю. Він дивиться, каже, це нелогічно. Там написано англійською. Звідки китайці знають англійську? Кажу, ти прикалуєшся, а в'єтнамці, по-твоєму, знають англійську. Він каже, так. Воювали з американцями, трохи слухали ті їхні рації та й навчилися. Я знервувався, побіг до нього в шафу, знайшов перший ліпший кросовок, який бачив. Приходжу до нього, кажу, дивись, кросовок. На ньому пише «Made in China», він з Китаю. Він дивиться на мене і каже, ні, він з Америки. Я кажу, чого? Він каже, ну бо це Nike. Все просто. Nike з Америки, Adidas з Німеччини. Ти ще мені скажи, що айфони в Китаї роблять. Стою, думаю, може, то я тупа людина. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сперечались ви колись з вашими друзями з якихось дрібниць і чим закінчились ці спори. Бо, може, ви вже розійшлися, може, ви вже не дружите. Мені буде цікаво, я ваші історії почитаю. Дякую.
Їхав недавно потягом до Хмельницького, нічним потягом. Ну, і як всі нормальні люди, ліг спати. В якийсь момент мене будить провідниця, каже, я перепрошую, ви до Хмельницького? Я кажу, та, до Хмельницького. Вона каже, о, то зараз Тернопіль, а далі ваша станція. Просто, щоб ви собі розуміли, з Тернополя до Хмельницького ще 2 години дороги. Але це не все. Потяг в Тернополі на станції стояв 40 хвилин. Мене провідниця збудила за 2 години 40 хвилин до моєї станції. Я ще з просоння щось зібрався, зібрав постіль, вдягнув куртку, сижу, не одупляю, а чого я встав? Дивлюсь на годинник, що в натурі 2,5 години. Розстеляється Вітя назад, натягує постіль, лягає спати. І що би ви думали, перед Хмельницьким вона мене не збудила. Мені пощастило, що з верхньої полки злазив чоловік і влупив мене ногою в живіт. Я сполохався, проснувся, дивлюся в вікно, а там тако гарно синіми буквами пише «Хмельницький». Тобто я збудився якраз, коли поїзд зупинився. Я швидко вдягнувся, постіль не збирав, прибігаю в тамбур, щоб виходити, а вагон закритий. Де провідничка? Спить! Я прибігаю до неї в купе, щоб її будити, кажу, алло, вже Хмельницький. Вона відкриває очі і каже, ну і хорошо. Кажу, випустіть мене, мені треба вийти. Вона дивиться на мене і каже, а ви що, до Хмельницького? Кажу, так, ви мене 2 години тому збудили. Вона встає з полки, сідає і каже, бачите, як добре, що я вас збудила, а то би ще проспали станцію. Обожнюю Укрзалізницю. То, знаєте, наша національна біль. <laughs> Я собі останнім часом думаю про те, що наш народ, наше суспільство дуже багатогранне. Дуже є купа цікавих людей. І мені здається, що в нашій українській культурі не вистачає такої штуки, як коміксів. Тому що я певен, що для коміксів у нас було би чимало супергероїв. От наші комікси були б ліпші, чим Marvel, чим DC. Я вам клянусь, дивіться, зараз наведу приклад. От є в Марвела Капітан Америка, та? У нас Капітан Америка це був би тип з села, якийсь Володька, який колись поїхав по work and travel в Америку. Лишився там на заробітки, віза кончилася, але він працює на чорну і висилає сюди гроші. Капітан Америка, супергерой, побудував 3 хати. Халк то був би пиячок, який від тої горілки вже зелений. Але що би він не пив, воно його не вбиває. Безсмертний до жидкості чоловік. Є ще такий персонаж Шазам в DC. То би був отой тіп, який десь на тусовках, на п'янках 1,5 часа пісню шукає.
Попросиш його, включи музику, він каже, зараз таку пісню найду, включу, всі її знають, блін, така класна. Півтора часа шукає, потім включає, і ніхто тої пісні не знає. Шазам. Та. Залізна людина, Тоні Старк, я думаю, що в нашій українській культурі залізна людина була би не одна. Залізних людей було би десь сотні тисяч. І знаєте, вони були би не філантропи, не мільярдери, вони були би прості люди. Бухгалтер, сантехнік, вчитель. Вони би не носили такого, знаєте, високотехнологічного костюму. У них був би просто бронік, каска. А отут посередині в них не було б цього великого магніта, який світиться. В них був би просто шеврон, на якому би писало ЗСУ, ССО, СБУ, ГУР, НГУ, ППО, ТРО, медик, прикордонник, поліція, волонтер. У нас насправді той країна супер, але просто треба серед людей помічати супергероїв. Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую.
У твоїх очах.